Відео з товарних посівів, з участків гібридизації, з демо ділянок, стільки, скільки є по Еліта Селект, немає по жодному насінневому підприємству, яке в нас є на каналі YouTube. Канал YouTube, так, назва його АВС Стандарт, тобто кому є змога, підпишіться. Цілий цей буде запис, іти, повний запис ефіру з TikTok ми будемо викладати в YouTube. І він, будь ласка, пишете, там буде написано повний запис і тема, тобі ж по темі, там, тобі ж компанія Еліта Селект. Тобто заходите, будь ласка, буде там ближайшим часом вийде, це прем'єра, і тобі ж все як об'єктивно, як по полочкам, як кажуть. Починати ми будемо з того, що з цією компанією ми працюємо з самого початку, тобто розвитку цієї компанії. Тому є багатий досвід, є багато вражень, є, починаючи з цих моментів, кроків, тобто першого року, було, так знаєте, трошки не по собі. Ну, а в цілому